Доторкнешся до них і в долонях тепло відчуваєш. Чуєш, як переповнює душу і серце добром.
Дякуємо голові Городківської ОТГ Олені Іванівні Резнік та всій Городківській громаді за кошти, на які було закуплено основа для волонтерського центру «Володіївці» для плетіння сіток.
Ці прадавні полотна неначе птахи оживають і несуть нас у край, де калина цвіте під вікном. Рушники з України, сонце у хаті, дух вітчизни родини живе завжди в них. Рушники з України на пам'ять багаті, рушники з України, святий оберіг. У Канаді рушник.